Сьогодні ми, мабуть, точно останній осінній день на базарчику. Привезли ось такі букетики вже. Вже закінчується наша хризантемка, відцвітає, ось така гарненька квіточка. Ось. Трошечки гарбузки розрізали одну, молоденька морквочка і пару пучечків, три пучечка отакої калинки. Побачимо, що ми сьогодні заробимо. Ну ось, дорогі друзі, ми вже скупили, верніше, спродалися. Тепер хочемо зайти в магазинчик «Аврора», купити дещо на подарунок нашим рідним. І мене замовляла донечка солодку вату. Тут дуже добра солодка вата. О, вже є на Новий рік. двадцять дев'ять гривень ось такий дощик. Зірочки, сніжинки. двадцять дев'ять, шістдесят дев'ять. Ой, який ангелок. тридцять дев'ять. І кульки на любий вигляд. Да. І ріжки, і віночки, які гарненькі. А є більшенькі. По чому вони? двісті тридцять, двісті п'ятдесят, чотириста. Ну, яка прелість. Ой, яка прелість. А тут нема ціни. Нема ціни. І не видно, по чому воно. Ой, треба їхати окремо на Новий рік. Навіть є кошики такі. Клас. Клас. Так, треба їхати окремо, скуплятись на Новий рік, відкривати сезон Нового року. Так, а зараз, а зараз солодка вата. Не дістану, вона он аж де, аж на горі.
Зараз. А ну, достань бі... білу солодку вату. О, надо було нам, може, взяти цей возик, корзинку, да.
Корзину?
Так, треба чай. Чай шістдесят чотири, три слона, сімдесят. Да? Да. А це що таке? Ага, така горіхова паста. Ні, це в нас є. Чай не бачу. Так. Взагалі магазинчик непоганий. Багато тут є вибору. О, слабость чоловіча. <laughs> Насіннячко. Заспокійливе. Лузяна насіннячко. Так, це зелений чай, фруктовий чай. А чай, ага, зелений. Не люблю зелений. Я колись чула, що він виводить калій з організму, тому його багато пити не можна. Так.
Ні, диви.
Що тут ще є цікавого? О, акція. Чудово. Чудово. А це вона теж? Це вона така сама? Така сама, да?
Ну да, а там же друга розсуна, наверное, вот тут сейчас поставлю.
Да. Все, чудово. Сушарка для білизни.
Може не розберу, поставить поки що.
Так. Ні, носим з собою. Ух ти, скільки всяких прибамбасів, боже мой. І все треба, і все хочеться. Чашечки різні. Скляна. Так, сто тридцять гривень. Така двісті вісімдесят. Стаканчики сто сімдесят. сто сорок. Ось є три стакана вісімдесят вісім. Да, якщо щось треба, то можна купити. Ой, як цікаво. <laughs> сто двадцять гривень за штучку получається. Да.
Так, а де ж така гарна підставка? Гарну підставку купив чоловік. Де він її брав? Тут білизна в нас. Подушка сто дев'ять гривень, сто п'ятдесят, сто сімдесят. Пледики такі двісті вісімдесят. А де ж він брав цю підставочку? Буду зараз шукати. Не знаю, чи можна тут знімати, але ми рискнули. Так, краска, фарба для волос двадцять дев'ять гривень. Піде. Тепер йдемо далі. Тут у нас макаронні вироби по п'ятнадцять гривень. Треба взяти спробувати. Ми любимо такі завітушки. Так. І я люблю ось такі. Вони гарні з соусом їх подавати. Вони тримають гарно соус. Отакі завітушки. Так, а де ж? Треба зараз шукати, де наша корзинка. Я зараз пошукаю. Давай оце візьмемо. Бокс оцей. Бокс.
Бокс брать?
Да, бери один бокс. А досточку я не знаю, десь молодий чоловік.
Дерев'яна така була?
Да, вона дерев'яна. Чоловік ніс до... А, ось вони. Ой, завжди мріяла про такі дощечки. Ха-ха. Гля, стиль, як гарбузка.
І що вона коштує?
двісті п'ятдесят. Якась двісті тридцять і якась чот... майже чотириста.
Я таку саме делаю, отаку. А велику ні.
А, так вона, дивись, вона, вона, да, це сто.
Столик такий.
Оце, мабуть, столик чотириста, а ця, мабуть, двісті тридцять. Сам мені можеш зробити?
Да.
А чого не зробив?
Що я не бачив такої.
Отак. Так, зрозуміло. Оце класно. Для всяких фруктів, нарізки. Так, все. О, от що мені треба. Ось що мені треба. Ха-ха-ха, пельменниця мені треба.
Але вона якась така тоненька, слухайте. Тоненька, легенька. Скільки вона коштує? сімдесят гривень. Берем. Так. На. Тримай.
Воно вже є.
Нема. Уже нема. Уже нема. Ой, які класні лопатки. І цю лопатку ми візьмемо. Цікаво. Сітечка в мене є. Сковорідки, ковшики і чайнички. Ага, триста п'ятдесят. Ми раніше заходили в цей магазинчик, але постійно пробігали, пробігали, пробігали. Хочу ще пластмасових шпажок. А тут, мабуть, нема. Тільки дерев'яні. О, єсть. О-о-о. Хто хоче, той знайде. Сердечки. Скільки ви коштуєте шпажки? Хто б вас знав. Ага, тут треба сканувати. Ну, возьмемо так. Для меду. Всілякі щипчики, чеснокодавки. Тут є товар, який треба сканувати. Воно прям пишеться. Дізнайся ціну і проскануй. Вінчик п'ятнадцять гривень, але він ніякий, ніякий. Так, підемо далі. Йдемо далі. Зажигалочки різні. сорок гривень. Слухай, давай таку візьмемо. Грубку підпалювати. Угу.
Все?
Да.
Ну.
Зажигалочка така.
Лежи.
Називається «Зайшли за подарунком і нагреблися».
На, носи.
Пішли, я ще дещо хочу подивитися.
Лежи, бери.
Ні, мені треба ще. Жінку пустили, жінка. Буде зараз гребти все, що можна. <laughs> Так, зараз ще подивимось тут, у відділі. Ось фейрі. Акція шістдесят чотири гривні. О, а ми візьмемо цей супервош тридцять шість. Так, тридцять шість. Ну і, мабуть, усе.
Так, багато акцій, багато знижок. О, всілякі маски для обличчя. О, крем для рук. Прийшла пора, коли треба зволожувати наші любимі ручки. Живить і пом'якшує. Так, ні, візьмемо, мабуть, оцей крем для рук. Ой-ой-ой-ой. Все несу і все треба. Чоловік пішов займати чергу, а я тут. Так, тут гелі, шампуні, заколки, розчіски. Тут можна ходити і ходити. Мило, пінка. Треба для моєї красунечки взяти шампуньку. Зараз ми оцю кицьку візьмемо. Саме найкраща шампунька. Це коли совітують від народження. Там точно буде менше хімії, сподіваюся. Так, тут у нас битова техніка.
Так, Ира, давай первый бокс.
Іду. Зараз почекай. Десь, ага, це м'ясорубка. А міксера великого нема. На, тримай.
Первым боксом я все сложим.
Все, скупилися. І йдемо до машинки і поїдемо далі. Ось таку ще купили лампу. Така вона довга. Хоче чоловік мені зробити приємне, прикріпити її до нової кухні. Я її зову нова кухня, бо там темнувато, немає підсвітки. Так що такий гарненький день нам ще заскочити, докупити дещо з продуктів. І попрацювали зранку, і зробили собі приємне, і близьким буде приємно, цікаво подаруночок. Взагалі ця сушарка коштувала, ви бачили, дорожче трошки. Сьогодні була акція. Добре, коли є акції, нащо платити вдвічі більше?
Ну ось ми вже вдома, дорогі друзі, вже приїхали, потратили всі грошики, і те, що заробили, і плюс те, що брали з дому свої грошики. Зараз я вам ближче покажу, що ж ми придбали, тому що ми не, не все могли знімати. Один букетик позаду мене, ось цей такий гарнюнька, ще залишився, буде нам стояти в хаті, нас радувати. Ось, а все остальне пішло з молотка. Отак, хто рано встає, тому Бог дає. Так воно і є. І тепер розказую, що ми купили, те, що ви не бачили. Яйця, подорожчали яйця, у нас уже вони по шістдесят дві гривні за десяток. Ось така пельменниця, вата солодка, сметанка, йогурти оці дуже люблять мої дітки з цими такими кульками із печива смачненькі. Чорний перець молотий, вафельки. Ось такі соняшникові насіння любить лускать чоловік. Ось такий черпачок взяла для борошна, хай буде, він із нержавіючої сталі, дай Боже, прослужить довго. Діткам яблучка, щоб зубки були міцні. В школу різні смаколики, синульки. Ось ці печиво до чаю. Звісно ж, хлібець. Ось така рублена шинка, печінкова ковбаска. Була акція в магазині на соус тартар, якась нова марка Іделія. Ми ще таку не куштували, спробуємо. Печиво Марійка, хай буде, можливо, якщо буде натхнення, зроблю, покажу вам шоколадну ковбаску солодку. Пшеничну крупу, дуже вона смачна виходить, така е, з м'ясцем, з підливкою, смакотіща просто. Ось там уже донечка моя закинула набір таких формочок для печива. Так, ось такий бокс придбали в магазині Аврора. Непоганий магазинчик, мені сподобалось. Я, я там була тільки другий раз сьогодні. Але є практично все, що треба на кожен день, скажімо так. Тут на двадцять п'ять літрів ось такий бокс. Цукор, вермішелька, спагетті, така вона чимось схожа на лапшу. Ага, локшина, тут навіть і написано. Локшинка така, вона добра дуже.
Томатна паста. Там взяла я шампунь для доці, господарське мило з відбілювачем, фарба для волосся, фольга. Була акція на оцей великий порошок рідкий, чотири літри, так, двісті сорок гривень, а по акції сто десять. Чому не взяти? Треба користуватися. Миючий засіб для посуди, крем для ручок, олійка, молочко, таку зажигалочку для нашої грубки, шпажки, губки для миття посуду. Взяли також оцей світлодіодний світильничок, чоловік приробить потім мені на нову кухню. І буде там у мене світло яскраве, гарненьке. Ось такі покупочки. Я ж кажу, те, що заробили, звісно ж, ще і із зарплатні. Ось так ми закупилися сьогодні, поділилися з вами, а ви були разом з нами. Ось так, рухаємося далі у радісне і світле майбутнє. Пишіть коментарі, які знижки в яких магазинах є більші, щоб ми знали, можливо, десь поряд з нами тут є такі магазини. Я люблю знижки. Неважливо, скільки в тебе грошей, бідний ти чи багатий, а якщо знижки є, треба користуватися. Треба. Ось так. Так що до нових зустрічей, підтримуйте наше українське і всього всім найкращого.